Усім привіт! В продаж поступає ось така машинка. Це у нас Volkswagen Touran дві тисячі вісімнадцятого року випуску, двохлітровий дизель, автомат, в класній комплектації, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, на вісімнадцяти легкосплавних дисках. Попередньо скажу, люди з мого міста виїхали за кордон, попросили прорекламувати цей автомобіль в себе на каналі. Е, машинка дійсно в гарному такому збереженому стані, тому думаю, можливо, когось з вас зацікавить. Тому зараз все вам детально покажу, розкажу. Якщо виникнуть питання, також можете телефонувати. Ось такий у нас бампер, капот, також є дістронік, ось така, ось така оптика, передні та задні парктроніки, протитуманні фари. Кузов в рідній фарбі, ще раз повторюсь, вісімнадцять легкосплавні диски на такій резині Michelin двадцять другого року, дублюючі поворотники, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, два ключі також в комплекті. Таких м'ятин, царапин, сколів по кузову абсолютно нічого немає. Також позаду оптика вся ціленька, без ушкоджень. Позаду так само є парктроніки. Камери в даному випадку у нас немає. Подвійна вихлопна труба, релінги на даху, без панорами. Також ніяких м'ятинок, нічого не видно. Ось він код для перевірки надаю. Пізніше покажу вам сервісну книжку. По вікнах вікно замінене у двадцять третьому році. Можливо, були якісь скольчики. Також, і бачите, знов появився скольчик, можемо, його ще можна врятувати, заламінувати. По автомобілю, в принципі, все добре, буде хороша ціна. Тому кажу, кого цікавить, переглядайте. Зараз все вам детально покажу, пройдемося товщиноміром. По кузову так як якихось нюансів абсолютно нічого немає. Рівний, цілий. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз детально все вам покажу. Дуже тяжко знайти в Європі такі автомобілі, щоб були, ну і не тільки в Європі, і в Україні, з цілим кузовом нержавим. Усі як знають критичні місця цих автомобілів. Завжди арки, там ще щось. Легко піддається корозії. Тут, як бачите, все чітко, все в оригіналі.
Так. Також можемо доставити автомобіль до вас під дім при потребі. Є генеральне доручення, тому автомобіль легко перереєстровується на нового власника. Так. Як бачите, весь в рідній фарбі. Абсолютно весь в рідній фарбі. Також оптика ціленька, без тріщин. Це у нас комаха по дорозі попала. Так само тут все тут у нас добре. Дистронік, такий хром, вставочки ціленькі. Датчик світла, датчик дощу. Зараз покажу комплектацію всередині. Електропакет по вікнах, дзеркалах. Такі тканинні вставочки, такі карбонові вставочки по салону. Ось ще одна бірка з ВІН-кодом. Пороги в такому стані. Так само сидіння. Такими ромбіками зроблено. Нічого не шилось, все в оригіналі, все відповідає своєму пробігу. Так само в автомобілю не палили, тварин не возили, посторонніх запахів немає. Шкіряне таке скошене мультифункціональне кермо, автоматичне світло, двірники. Вже у нас максимальна навігація стоїть. Підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, трьохзонний позаду так само регулюється. В комплекті у нас два ключі, D S G, також вихід на U S B A U X, прикурювач, система старт-стоп, управління парктроніками, підігрів дзеркал вікон. Зараз заведемо автомобіль. Також в кінці відео, як і на кожен, зробимо невеличкий тест-драйв. Так, у нас є підрульові ліпістки. Так, у нас по рекомендації вже потрібно замінити масло. Також тормозні колодки. Інколи вже появляється повідомлення, що потрібно вже подивитися до тормозних колодок. Навігація у нас сенсорна, також є Bluetooth, дуже багато різних настройок. CarPlay, Android Auto так само все тут у нас є. Це вже у нас сучасна машинка вісімнадцятого року. Безрамочне таке дзеркало. Так само такий стан пасажирського сидіння, дверної карти, торпеди. Все тут у нас добре. Так само тут така ніша є.
Великий бардачок, документація також. Зараз згодом до неї перейдемо. Двозонний клімат попереду, позаду однозонний клімат, AUTO HOLD, електростоянкове гальмо. В такому стані у нас кермо. Все тут у нас добре. Зараз ще відкрию капот. Також до нього перейдемо пізніше. Зараз покажу вам другий ряд сидінь. Така у нас дверна карта. Так само пройоми не побиті ремнем. Задній диванчик. Клімат-контроль для другого ряду. Так само собі пасажири можуть виставляти і регулюють подачу повітря і температуру повітря через ці дефлектори. Також є столики. Ось так у нас вони. Так, в підлозі зараз. Тут у нас карманчиків немає, як буває, верношок. Такий великий місткий багажник, шторочка, електричний фаркопчик. Зараз подивимося, чи у нас тут є. Да, тут у нас фаркоп є. Я не знаю, як правильно його діставати звітом. Дуже пізніше можна розібратися. Також є розеточка. Тут у нас фонаричок лежить, він має бути тут. Все у нас укомплектовано. Такі фіксатори різні. Попереднім власником Єва килимки були доставлені. Тут у нас ковролінчик як новенький. Також є така сіточка, ремкомплект, викрутки, крюк, все на місці, компресор, піна. Також ці сидіння у нас забираються при потребі, можна їх зняти і утворюється така платформа, щось перевезти при потребі. Тут у нас подивимося, що є аварійний значок. Ось так назад все зачиняється. Доволі такий так само збережений стан багажного відділення. Видно, що тут нічого такого не возили. По цій стороні так само все у нас в порядку. Так само по низу дверей, корозії, нічого немає. Все тут у нас добре. У нас така заводська обробка йде. Саме тут по пройомам все у нас чітко. Також автомобіль відкритий до, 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 до додаткових перевірок ваших будь-яких. Система кріплення Isofix. Дуже такий класний салончик, сидіння так зроблені ромбиком.
Так само, по словах попереднього власника, вже був замінений демпфер на новий оригінальний. Що вже при такому пробізі в багатьох автомобілях він вже починає давати про себе знати. Саме тут все у нас добре. Такі накладочки по комплектації Join. Стан пасажирського сидіння, прийоми, все тут у нас чітко. Для себе тут замінити масла, фільтра, тормозні колодки. І можна спокійно далі їздити і перереєструвати, перереєструвати. Такий підлокітничок. Так, по документації. Це вже техпаспорт. Зможу прислати фотографію потенційним клієнтам. У нас різні книжечки. Також, якщо буде цікавити додатково, зможу кожну сторінку все сфотографувати, вам вислати, якщо будете зацікавлені пропозицією. Так. У нас різні виписки від дилера. вісімнадцятий рік, восьмий місяць тут у нас запис був. Дуже багато різних записів. Він-код так само я вам надаю ще раз, собі можете провіряти по офіційному дилері. Tourан, двохлітровий дизель. Це у нас модифікація така. двадцятий рік було зафіксовано сто чотирнадцять тисяч пробігу. Щось так само тут обслуговувалось. Саме тут дуже багато різних інструкцій. Якщо буде цікавити, все вам покажу. Додатково вишлю фотографії. Зараз покажу, подивимося разом на підкапотний простір. У нас дистронік так само присутній. Ремінь ГРМ замінений. І тут щось непонятно. Можливо, двадцять третій рік хотіли написати. Писали тринадцятий випадково. Ще один він-код. Також болтики всі ціленькі. Тут так само все добре. Крила не кручені. Фари, так само бампер, радіатори, нічого не знімалось.
Ось така у нас машинка. Фари світять білим світлом, будуть освічувати дуже добре дорогу вночі чи в темну пору доби. Нагадаю, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, двохлітровий дизель, автомат. Зараз подивимося ще на гальмівну систему. В такому вона на стані практично є мінімальна вироботка. Колодочки вже під заміну. Спереду так само, ззаду зараз передивимося, так само є вироботка. Так само колодки задні під заміну. Так само це все, е, показується на дисплеї. Там датчики вже стоять і рекомендують замінити колодки. Такі у нас брезговички, щоб не закидало болото каміння на задній бампер. Так, в цілому гарна живенька машинка. Можлива доставка по Україні, ще раз повторюсь. Єдине, що по кузову тут у нас такий невеличкий скольчик присутній, але його можна ще закапати, щоб не міняти ціле лобове. Так, зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, зручне мультифункціональне кермо. Це у нас значок вискочив про заміну колодок, що потрібно до них подивитися, як я вам говорив. У нас все комфортно розташовано, кожна кнопочка підсвічується, нічого не витерто, не затерто. Дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням, навігація, трьохзонний клімат, Д С Г шестиступенева, тобто мокра. Підігрів сидінь також присутній, система старт-стоп, управління парктроніками, Bluetooth, CarPlay, Android Auto. В такому класному збереженому стані у нас машинка. Тож, кого зацікавив, переглядайте фотографії також в телеграм-каналі, посилання залишу в описі під відео. Там так само буде вказана вся інформація по машині, телефон і ціна. Якщо буде цікавити, телефонуйте, також можемо доставити його до вас під дім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!